Нині в Україні функціонує триста дев'яносто шість спеціальних загальноосвітніх навчальних закладів, де навчається п'ятдесят чотири цілих одна десята тисячі дітей. Окрім цього, в системі Міністерства освіти і науки України функціонує близько сорока навчально-реабілітаційних центрів для дітей з порушеннями психофізичного розвитку, сто сорок два спеціальні дошкільні навчальні заклади та тисяча двісті спеціальних груп в дошкільних навчальних закладах загального типу, де навчається близько сорока п'яти тисяч дошкільників. Розвиток і функціонування системи спеціальної освіти в державі завжди вважалися проявом турботи про дітей з особливими освітніми потребами. Однак у більшості розвинених країн світу таке бачення системи освіти дітей, які потребують корекції фізичного та розумового розвитку, почало поступово змінюватися. Знання про потреби таких дітей, педагогічний досвід роботи з ними, відповідно обладнані приміщення і досі мають велике значення, проте сегрегація учнів наразі розглядається як неприйнятна і така, що порушує право дитини на освіту.
Представтесь, будь ласка.
Барвінок Тамара Анатоліївна, директор Новомиргородської спеціальної загальноосвітньої школи першого-другого ступенів інтенсивної педагогічної корекції.
Е, Скажіть, будь ласка, е, спеціальний заклад е, це закритої системи чи як інтернат, як школа, як дитячий садок? Що це за, за така, такий заклад?
Головним завданням нашого закладу – це забезпечення права на освіту дітей, які потребують корекції психічного розвитку. Ми поєднуємо навчально-виховний процес із корекційно-розвивальною роботою.
На сьогоднішній день скільки у вас підопічних?
сто сорок чотири учні.
Статусних із них скільки?
У нас є вісім дітей-сиріт і п'ятдесят вісім дітей, позбавлених батьківського піклування.
Е, Діти, які знаходяться саме у вас, саме в спеціальній школі, е, яка їх подальша доля, е, коли вони закінчать вашу школу, школу, скільки навчаються в вашому інтернаті, як вони тут навчаються і скільки вони живуть у вас?
Наші учні закінчують дев'ять класів, а потім після закінчення вони влаштовуються у професійно-технічні навчальні заклади.
Ті діти, які сироти, куди вони йдуть далі після вашого інтернату?
Теж у професійно-технічні навчальні заклади.
Є там е, ж- гуртожитки?
І в нас є довгострокова, довгострокова угода із новоукраїнським П Т Н З номер сорок. Співпрацюємо з Капітанівським П Т Н З номер П Т Н З.
Це обов'язково. Вони, коли закінчують ваш заклад, вони йдуть туди навчаються, так? Чи вони це може бути не обов'язково?
Не обов'язково.
Пішовши навчатися в, е, в технічному училищі, е, отримуючи спеціальність, вони йдуть на- далі працювати, так? Е, На цьому залишається державне забезпечення.
Так, звичайно.
Далі вони йдуть на свій хліб. Я так розумію?
Так, звичайно, і ми поряд із державними органами дбаємо про забезпечення першим робочим місцем кожного випускника нашого і надалі випускника П Т Н З.
Ви сказали, у вас є вже домовленість, підписані договори з Новоукраїнським училищем, з Новоміргородським училищем. Вони зобов'язані створювати робочі місця після закінчення?
Так, звичайно, це їх обов'язок.
І куди вони йдуть, де вони створюють робочих місць? У вас же ж не десять чоловік.
Переважно в області, в Кіровоградській області переважним чином.
І вони відповідають за те, щоб ця дитина була працевлаштована.
Так, звичайно.
Дуже приємно. Це перший, перший заклад, який може сказати так з певністю, що він супроводжує дитину від першого класу до першого робочого місця.
У нас є приклади, де забезпечуються діти не лише робочими місцями, діти-сироти забезпечуються і проживанням. Ось Мартинівський сільський голова надав місце для проживання, будинки. Там проживають діти.
Будинки. Розкажіть нам конкретніше, як це зрозуміти, надав будинки, де проживають ваші підопічні? Чи це вже проживають не ваші підопічні?
Ну, вони вже не наші підопічні.
Підопічні це коли вони навчаються, тобі ж створюють.
Це колишні, наші колишні учні. Вони приходять нас, до нас в гості, розповідають, що є в них робоче місце, є в них місце для проживання.
Вже в наш, в наш час такі можливості теж є, і вони створюються.
Тобто старт є для таких дітей, старт. Так.
Це яке сільська рада Мартиніська.
Мартиніська.
І вони там працюють в самій сільській раді, в самому цьому, як воно зараз називається,
Так. Господарство.
господарство приватне, мабуть, так?
Ну, так.
Дякую. Ви нам покажете свої класи, те, як, те, як ваші підопічні живуть, як вони тут навчаються, вони, скільки часу вони знаходяться саме в вашому інтернаті цілодобове.
Звичайно, звичайно, пройдемо цілодобове перебування.
На вихідні ви, вони дає можливість їм поїхати до батьків, якщо є батьки?
Так, як згідно з чинним законодавством, ті діти, які мають батьків, за певним порядком пишуть заяви і відпускаємо дітей. Ну, але це не стосується дітей статусних.
Статусні, статусні діти, вони постійно у вас. Як у них режим? Ви їх вільно відпускаєте в місто чи якась заборона є? От в деяких інтернатах є заборона.
Ну, це ж не, не виправна колонія. Звичайно, діти виходять у місто, але з супроводом вихователя-вчителя.
Представтесь, будь ласка.
Малашевич Тетяна Володимирівна, заступник директора навчально-виховної роботи даного закладу.
Скажіть, будь ласка, ви кажете слово корекція. Ви до кожного індивідуально підходите з корекцією? Є план індивідуальної роботи чи це загальний план роботи з, з класом?
Звичайно, е, ні, е, значить, є для нашої школи е, педагогічної корекції є спеціальна програма, яка розроблена Міністерством освіти і затверджена Міністерством освіти, за якою програма по кожному предмету, за якою працюють кожен вчитель, кожен вчитель-предметник. Але, звичайно, корекційні заняття, як кожен вчитель-предметник, складаючи М, календарні свої плани на навчальний рік, будує собі відповідно від е, е, значить, рівня знань дітей, е, можливо, індивідуальне корекційне заняття з одною дитиною, можливо, це групові, парні і так далі.
І це пишеться на кожного програма реабілітаційна чи ні?
Ні, програма в нас е, загальна програма для закладу, да, корекційні заняття.
Корекційна для закладу
А вже там кожен вчитель-предметник чи вихователь е, ну, будують, виходячи з даної ситуації, з даного колективу дитячого і так далі, необхідності, да, створювати такі заняття.
з даної необхідності цієї дитини.
Але вони є. Ну, можливо, якщо є у вас бажання, ми можемо представити одне із занять вам сьогодні. У нас зараз проходить тиждень, методичний тиждень е, вчителів початкових класів. І можемо запропонувати вашої уваги е, логопедичне заняття, іменно е, показати корекційну роботу логопеда з групою дітей.
В Україні немає повного статистичного державного обліку дітей, які мають порушення психофізичного розвитку, оскільки на заваді міжвідомчі бар'єри, відсутність єдиної категоризації, різні підходи до проведення обліку таких дітей тощо.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я голова методичного об'єднання вчителів початкових класів Ільницька Людмила Миколаївна. Наше методичне об'єднання працює над проблемою впровадження інноваційних технологій у початковій школі. Так як учні із З П Р мають недорозвинене мовлення, погано сформована ігрова діяльність, недорозвинені всі види пам'яті, уваги, мислення. Тому ми працюємо над впровадженням саме новітніх технологій для виправлення, для корекції оцих всіх недоліків. Зараз у нас проходить методичний тиждень на тему «Індивідуальний підхід до навчання та виховання учнів із З П Р».
Представте нас, хто зараз тут знаходиться. Я бачу так багато людей. Це, це вчителі
Це вчителі початкових класів, члени методичного об'єднання, нашого методичного об'єднання, да, нашої школи.
вашого ж закладу, так?
І ось вчитель-логопед, який проводить зараз методичне заняття, логопедичне заняття, пробачте.
Представтесь, будь ласка.
Я логопед даної школи Селецька Надія Миколаївна. Ви присутні на е, корекційному занятті. Логопедичне заняття ми проводимо із учнями першого класу. Тема нашого заняття – диференціація звуків Г і Х.
Це дітки, який клас зараз?
Це дітки першого класу, я ж сказала, да.
Першого класу, так?
Діти першого класу, які мають мовленнєвий недорозвиток, загальний недорозвиток мовлення третього рівня у цих дітей. От ми і вчимося, коригуємо, коригуємо психічні процеси, пам'ять, мислення, увагу, спостережливість, виховуємо їх.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, ми бачимо, зараз сидять чотири учні.
Так.
А є у вас індивідуальні заняття з кожною дитиною?
Обов'язково. Це ви присутні на фронтальному занятті. А ще у нас є така форма занять, як індивідуальні заняття, де присутня одна дитина, і ми е, вправляємося у постановці звуків, е, корекції фонематичного сприймання, е, прогалини в знаннях ліквідовуємо на цих індивідуальних заняттях.
Для того, щоб ви краще справилися із цим завданням, давайте подивимося на малюночки, які є перед вами. Хто це?
Слон.
Слон.
Горобець.
Горобець, хорошо, добре. Це що таке?
Дощ. Дощ.
Як називається?
Хмара.
Хмара. А тепер будьте уважні. Слухайте дуже уважно. Маленький хлопчина в сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, Женя? Так, будь ласка, Сергій. Зараз.
Зараз нас зараз нас пора року зима.
Зараз.
Особливе місце в корекційно-розвивальній роботі мають уроки ритміки. От ми зараз знаходимося в кабінеті ритміки, де проходить навчальне заняття. Дуже велике значення для корекції мають корекція рухових якостей учнів. Це вчитель ритміки Сташенко Людмила Григорівна.
Всі ви дивитеся на мене, всі ви дивитеся на мене.
І це окремо якийсь клас, е, чи це
І так ми з вами, у нас є
Уроки ритміки, уроки
збір?
робота над піснею «Савка і Гришка грали на дуду.
ритміки передбачені навчальним планом для перших четвер... для підготовчої перших четвертих класів.
Савка і Гришка грали на дуду.
Зараз у нас який клас перед нами?
Ой дуду, ой дуду,
Четвертий.
Четвертий клас.
грали на дуду, ой дуду, ой дуду, грали на дуду. І другий куплет у нас як так витинали в хаті аж гуло.
Представтесь, будь ласка.
Я є Сташенко Людмила Григорівна, учитель ритміки.
Е, Учитель ритміки, ми тільки що чули, що ви граєте, е, ви вивчаєте якісь пісні.
Ну.
Що таке ритміка, щоб наші телеглядачі зрозуміли?
Ви знаєте, це є, ну, по-перше, що у нас діти із певним діагнозом. О, і ритміка – це е, корекція рухів, корекція мови. Ну, на даному етапі у, у нас була робота над піснею «Савка та Гришка».
На, на даному, в даний час що, що ви коригуєте?
О, і от ми вивчили текст мовно, а тепер у нас звукова.
Це мов, мовна корекція? Звукова.
Да. О, ну, а тепер ми зараз з вами продовжуємо хід нашого уроку.
У вас програмне заняття є з кожним індивідуально чи загалом всім класом?
Так, звичайно. Ні, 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 ні. У нас загалом, да, це в нас є е, е, згідно навантаження, згідно певного розкладу. Займаємося ми з дітьми. На мене дивимося, і у нас пішла фізкульт хвилинка. Раз, два, три, чотири. Раз, очі за руками. Два, три.
Зараз ми знаходимося в кабінеті інформатики, де діти навчаються інформаційно-комунікаційним технологіям.
Ви знаєте, я вражений, бачучи біля кожної дитини ноутбук, це Як це подарунок? Це хтось вам привіз, чи це держава забезпечила?
Це державне забезпечення. У цьому році, у листопаді місяці, ми отримали навчально-комп'ютерний комплекс із дев'ятнадцяти учнівських місць і одного вчительського місця, також інтерактивна дошка. За сприяння, за державною програмою, сприяння Міністерства освіти і обласного управління освіти і науки.
Це те, що нам начальник управління доповідав на нараді, що забезпечено класи саме комп'ютером.
Дуже відрадно те, що забезпечили дітей такими класами, навіть наших дітей, спеціальних інтернатів. Із
Скажіть, будь ласка, в подальшому ці дівчата, які зараз навчаються на комп'ютері, вони підуть по цій професії, чи це для особистої такої розвитку
Комп'ютерна грамотність – це необхідність для кожної людини, для кожної професії на сьогоднішній день.
на сьогоднішній день? Да? І ви планували, щоб саме ці дівчата йшли, ну, не в П Т У, а може йшли вже готовими спеціалістами, щоб тут готувати як секретарів?
Це завдання професійної освіти. Ми навчаємо, даємо дітям базову середню освіту.
Скільки ви вже часу займаєтеся комп'ютерами?
Ну, мі...
Три місяці так.
Три місяці, да?
Три місяці, да.
І що ви вже вмієте?
Ну, малювати вміємо, складати тексти.
М,
Ну,
У вас є інтернет?
є.
Є, так.
Ви заходите в інтернет?
Да.
Да.
Що вас інтересує в інтернеті?
Ну, ми як ну, такі більш молоді, то там в всяких контактах, там в цьому, в
В Однокласниках?
Да.
однокласниках, да. Ну, знайомства
Інтересно.
Да, да.
з другими людьми.
Повну загальну середню освіту учні наші можуть одержати, як навчаючись у профтехучилищах, не лише на вечірніх відділеннях, а і екстернатною формою навчання. Тобто, якщо бажання в дітей є чогось добитись в житті, здобути повну освіту, вступити у технікум, вищий навчальний заклад, це в їх руках.
От таке бажання треба. І все, ви створюєте всі умови для того, щоб з'явилося це бажання, і дитина могла продовжувати це навчання.
Ну, напевно, не ми, це подальше, подальше їх навчання.
Я так розумію?
При подальшому навчанні ми даємо базову е, загальну освіту.
Подальше. Ну, ви ж розумієте, все починається з базового навчання. Як ви дали бажання далі вчитися, так дитина буде вчитися. Я так розумію.
Так, ми все робимо для того, щоб дати знання дітям і мотивувати їх подальше навчання.
Представтесь, будь ласка.
Я вчитель трудового навчання, я вже працюю тут більше двадцяти років. Якименко Віктор Володимирович.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чим займаються діти у вас? Це трудове навчання?
Це трудове навчання, і ми стараємося займатися, ну, чим зможемо, випилянням лобзиків, лобзиком. О, випилюємо різні речі, о, більш доступний матеріал, який можемо.
Ну, покажіть.
І кожна дитина виготовляє кожний якийсь виріб. О, Собирає по з, з деталей.
А ну, а покажіть ви всі, які гарні. Хто яку роботу робив?
Оце, оце кожна дитина, кожна дитина вона виготовила по такому виробу. О.
Скільки часу виходить на таку роботу?
Ну, це тут трудоємка робота і виходить достатньо місяць вони працюють, о, по два часа на тиждень, о, десь за вісім годин вони закінчують роботу. А ось і дів, і дє, кожного свій лобзик, дівчинка, да, зацікавлена пилянні лобзиком, о, працює з хлопцями, о, і випилюють різні речі.
Оце у кожного, у кожного свій лобзик.
Випилювали для рамки для ікон і, і на стінах.
Це, це на стінах роботи, да? А там види дерев, ви, ви вивчаєте, і що таке дерево, яке воно,
Це так, так, ми вивчаємо і це поступово вивчаємо, а потім працюємо.
і працює.
Працюємо.
У вас в основному фанера, так?
Да, у нас в основному деревообробка. Ми працюємо з деревом, о, і ручна обробка деревини.
Хочемо запропонувати вашій увазі ви- е, вироби, м, які виготовлені руками наших вихованців, в частності ось діти п'ятого А класу. Е, Значить, ну це е, декілька виробів, скажімо так, із усієї виставки, яка у нас є. Значить, учні нашої школи, е, значить, називається декоративно, е, гурток декоративно-прикладного мистецтва «Орігамі». Е, Значить, ек- м, експонати цієї, цих виробів були представлені в травні дві тисячі одинадцятого року, тобто е, минулий навчальний рік, у Києві на всеукраїнському фестивалі «Обдаровані діти України», звідки е, вихованці нашої школи повернулися, е, ну, скажімо, призерами, е, не не просто учасниками, а призерами, е, і були дуже задоволені, е, значить, організатори цієї виставки і, звичайно, наші діти е, в тому, що було відмічено, м, ну, їхні, скажімо, обдарованість їхня. Це наймолодші вихованці нашої школи, підготовчий клас нульовий, де проходять навчальні заняття, де вони відпочивають. Е, Класний керівник Барбой Галина Станіславівна, яка в цьому році набрала е, цей клас. Ну, і
Скільки учнів в класі? Стандартний у вас клас?
ну, по-різному, ну, мінімум дев'ять.
Середнє, дев'ять чоловік, да?
дванадцять, п'ятнадцять, є навіть сімнадцять, вісімнадцять, сьомий клас. Е, Ну, тут ось дев'ять учнів.
І скільки уроків у вас до обіду, після обіду, як виглядить їхній навчальний день?
Е, Ну, нульовочки. Ну, я думаю, що краще про режим роботи підготовчого класу розповість непосредственно їхній класний керівник, класовод е, Галина Станіславівна.
Ми так зрозуміли, це перший клас, це нульовий, який ви набрали. Ви, як, як це ви їх набрали?
Е, Клас назива...
Ви ходили по...
Клас називається підготовчий. Це перший клас початкової ланки. У нас початкова ланка п'ятирічна. І якраз навчання починається з початкового класу. Називається в нас початковий, потім іде перший, другий, третій, четвертий. Так, ну як набрала? При, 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 приносять батьки документи, зв'язуємося із сільськими Радами. От, можливо, там діти є, які, м, яким рекомендована наша школа.
По яким крит-, по яким критеріям ви відбираєте? Ви, мабуть, коли звертаєтесь до сільських рад?
Ми не відбираємо, в нас працює, ну, е, ну, по-перше, часто до нас попадають діти з багатодітних сімей. От, ну, не секрет, що не з благополучних сімей. От, е, е, ми, м, ну, як, ми не направляємо дітей самі. У нас е, діти м, приходять до цієї школи за направленням обласної П М П К. Да, психолого-медико-педагогічної консультації. Там е, їх обстежують і з витягами вони вже приходять до нашої школи.
Е, з чого складається е, робочий день чи навчальний день цих діточок?
Робочий день з навчального.
З котрої години, як?
Е, Заняття починаються о восьмій годині ранку. Е, І м, в залежності, е, ну, чотири-п'ять уроків, таке в них навантаження. Е, Потім е, це з- включається чи корекційні заняття. Тому що, крім уроків, у нас є ще корекційні заняття. От, так як діти із особливими освітніми потребами, вони перед програмою передбачені корекційні заняття. Потім у них іде спортивна година, відпочинок, обід, потім денний сон для даного класу і е, сам, самопідготовки як такої немає, але в них є заняття. Заняття там, наприклад, для розвитку різних навичок, от, і для корекції різних ну, психічних процесів.
Ви, ви з цими дітками в цьому класі цілий день, так?
Я вчитель, я вчитель, в мене закінчуються уроки, приходить вихователь, я здаю групу, тобто я вчитель.
Зранку виходить до вечора. А дітки залишаються в цьому ж класі.
Да. А дітки залишаються в цьому класі.
І ці ми бачимо ліжечки, вони тут і сплять.
Да, да, це клас спальня, лі- це вони тут і сплять, і тут навчаються.
І тут навчаються.
Да.
Е, Додому ви відпус-, відправляєте, відпускаєте їх е, на суботу-неділю, чи коли, коли батькам захочеться?
Е, Коли, ба- коли батьки м, приїжджають за ними і коли батьки, ну,
Батьки мають право забрати в будь-який день неділі.
обов'язково. Якщо в нас дитина не позбавлена батьківського ка- піклування, то їх забирають додому, от, на вихідні. От, буває, не забирають на вихідні, на канікули забирають, буває, не забирають на канікули, різні обставини. Ну, часто буває, батьки, на- наприклад, на заробітках там у Києві, Кіровограді, то можуть і на канікули не забрати, а можуть забрати, по-різному складається.
Дуже подобається. А е, скільки ти тут вже знаходишся? І як тебе звуть?
Руслана.
Руслана. А тебе?
Айоска.
Як?
Айоска.
Альошка! Ой, ти молодець, Альошка. А що ви зараз вивчаєте?
Мы сейчас вивчаємо букви.
Букви. А які ти вже знаєш букви?
А, У, О, И, І, И, М, В, Л, С, К, П, Р, Т, Е, Д, З, Г.
Молодчинка. А скільки, а скільки тобі років?
Сім.
Сім років. Ти умничка. Молодчинка.
Я заступник е, директора школи із виховної роботи Копач Ірина Анатольовна.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, що це ми сьогодні зараз бачимо? Одна, друга, третя, четверта кімната і все з ліжечками. Це спальні корпуси?
Зараз так, це наші спальні, де відпочивають наші діти після двадцять першої години. Вони сюди заходять, тут відбій відбувається, і вони тут відпочивають в нічний час.
І так вони, це виходить як в казармі солдати. Ми ж бачимо тут, скільки чол-, скільки чоловік в цих кімнатах проживає загально?
Ну, от, на жаль, так, на жаль, так. Всі ліжка тут зайняті.
Всі ліжки. І скільки ж це їх тут?
Так. Ну, хлопців у нас вісімдесят сім на сьогоднішній момент, тому всі так, так.
І всі вони на одному поверсі, всі вони тут живуть.
Дівчата у нас на другому поверсі, хлопчики на третьому.
І це ж різно, різного віку вони, да?
Різного віку, але спальні поділені, тому ось зараз ці спальні, в якій ми знаходимося, тут відпочивають учні п'ятих класів, далі шості і по наступності.
Сьомі і восьмі, так?
Так.
Вони підтримують один одного, мабуть, чи як? Чи ви не замічали якісь відносин, тому що менші і старші?
Ну, допомагають, звичайно, допомагають, тому що,
Буває, знаєте, таке нерозуміння.
ну, як вам сказати, недоречності бувають скрізь, чого гріха таїти, це буває скрізь. Але ми намагаємось залагоджувати ці конфлікти, намагаємось вчити їх, щоб вони співіснували, вчити їх, щоб вони допомагали один одному, підтримували.
А не планувалося так, щоб їх розділити по чотири чоловіка, по два чоловіка в кімнату?
У нас немає такої можливості.
Немає можливості такої, да?
Ні, немає такої можливості. Так, спальні дуже великі. От. Коли відремонтують той корпус, можливо,
У вас відбій о дев'ятій годині, да, лягають? А що так рано?
так, о двадцять першій, да. О двадцять першій годині рано у нас є режим, режим роботи школи.
А двадцять першій, так. А тоді піднімаються о котрій діти?
Е, в сім, в сім ранку, так.
В сім ранку, да?
Вони вже в сім двадцять вже снідають. Водні процедури, сніданок.
Це наша їдя- їдальня, діти отримують чотирьохразове харчування.
Їдальня. Скільки виділяється на одну дитину на добу коштів державою?
Середня вартість харчування на одну дитину складає тридцять дві гривні.
тридцять два гривні. Це сума достатня для того, щоб дитина в повній мірі мала все необхідне харчування всі.
Так, ця сума достатня, щоб ми виконали норми харчування на кожну дитину. Є різниця в вікових категоріях дітей, для менших дітей менші норми, для більших більші норми, ну, але середня вартість, середня вартість тридцять дві гривні.
Середня тридцять два.
Саме, я підкреслюю, саме достатня кількість, є спеціально розроблені норми по різних видах продуктів, і е, ми обов'язково дотримуємося, медична служба обов'язково слідкує за тим, щоб ми дотримали всі норми. По м'ясу, по рибі, по молоку. Ну, наприклад, п'ятсот грам молока в день для дитини – це є обов'язкова норма. Навіть дуже важко виконати цю норму, але ми виконуємо.
п'ятсот грам молока на дитину.
п'ятсот грам молока на дитину в день.
Це, це багато, мабуть. Діти самі накривають, чи тут є е, у вас працівники, які обслуговують, а чергові учні?
Є черговий вчитель і чергові учні. Черговий вчитель організовує чергування учнів, вони накривають на столи.
Діти самі накривають, діти самі потім столи убирають і прибирають приміщення.
Так, ми ж працюємо над навичками, навичками, над формуванням навичок самообслуговування дітей.
Ви привчаєте їх. Черго, черговість у вас призначається, які, яким графік є, да?
Згідно з графіком. Графік. Заступник з виховної роботи складає графік, згідно з графіком вчителі працюють з учнями.
Ми бачимо такий гарний зал. Е, Тут проходять якісь заходи у вас, мабуть.
Так, ми в нашій школі намагаємося створити, як у будь-якій домівці, затишок для дітей, тому ось такий маємо прекрасний зал, де приймаємо гостей дорогих. От, і сьогодні ви потрапили теж, зал, як бачите, готовий до проведення свята. У нас буде концертна програма, будуть конкурси, ігри для дітей, призи, так що ласкаво запрошуємо.
Як часто у вас проходять такі заходи? Під кожне свято чи додатково у вас є план щотижня?
Е, Практично щотижня у нас є план школи, да, і практично на кожен тиждень у нас розкидані заходи, які проводять і вихователі, і педагог-організатор, і психологічна служба. Ну і ми також.
Е, Це дає щось додатково дітям для їхнього розвитку?
А як же? А всебічний розвиток? Всебічний розвиток особистості. А як же?
Ну, а е, був хоч одна, одна зірочка е, засвітилася на вашому, на вашій сцені?
Ну, багато зірок у нас світиться. Звичайно, у нас в минулому році прекрасна випускниця закінчила наш заклад, дуже гарно співала. Ну, на жаль, далі, звичайно, вона не пішла по цій стезі, але, але для загального розвитку їхнього.
Ви приймаєте участь в обласних е, фестивалях, е, всеукраїнських?
А як же? Звичайно. Повір у себе, далі, ну, різні заходи, на які нас запрошують.
Приймаєте, да?
Ми намагаємося, адміністрація прикладає всі зусилля.
Загальне бачення цього питання полягає в тому, що переважна більшість дітей, які потребують корекції фізичного та розумового розвитку, повинна мати можливість навчатися разом зі своїми однолітками у звичайних умовах. Одним із результатів такого підходу вважається створення єдиної освітньої системи, яка охоплюватиме учнів різних категорій.